Що мається на увазі під серйозними наслідками від Трампа? Заява Трампа про дуже серйозні наслідки для Путіна і Росії, якщо війна не буде припинена до п'ятниці, викликала широкий резонанс. Хоча конкретика відсутня, аналітики і медіа виділяють кілька можливих сценаріїв. Мішок грошей 1. Економічні санкції нового рівня. Нові вторинні санкції. США можуть запровадити обмеження не лише проти Росії, а й проти країн, які купують російську нафту, наприклад, Індії та Китаю. Тарифи на імпорт. Трамп вже оголосив про 25% тариф на індійські товари, який може бути підвищений, якщо Індія не припинить купувати російську нафту. Блокування тіньового флоту Росії. США можуть ввести санкції проти старих танкерів, які Росія використовує для обходу санкцій. Восьмикутний червоний знак 2. Геополітична ізоляція. Виключення Росії з ключових торгових форматів. Трамп може ініціювати виключення Росії з міжнародних торгових угод або обмежити її доступ до фінансових ринків. Посилення тиску на союзників Росії. США можуть змусити країни, які підтримують Росію, змінити позицію через економічний тиск. Схрещені мечі 3. Військові сигнали. Трамп вже наказав перемістити два ядерні підводні човни у відповідні регіони у відповідь на ядерну риторику Медведєва. Це може бути попередженням про готовність США до жорсткої відповіді у випадку ескалації. Мозок, що кажуть аналітики. Низхідний графік, Лоренс Фрідмен, військовий історик, The Conversation. Є ризик, що Трамп погодиться на ключові вимоги Путіна в обмін на припинення війни. Це може знищити позиції України. Газета CNN. Трамп не виключає нові санкції, але хоче спочатку вислухати Путіна. Це створює враження, що ультиматум – це більше дипломатичний маневр, ніж реальна загроза. Гістограма The Independent. Трамп може погодитись на припинення вогню без повернення окупованих територій. Це заморожує конфлікт, але не вирішує його. Реакція України. Президент Зеленський заявив, що Жодна країна не має права торгувати українськими територіями. Ми не віддамо жодного метра землі. Україна готує дипломатичні звернення до ЄС і ООН, щоб не допустити кулуарних домовленостей без її участі. Стрілка енд, висновок. Серйозні наслідки – це, ймовірно, комбінація економічного тиску, дипломатичної ізоляції та військових сигналів. Але аналітики попереджають, без чітких умов і участі України, ці наслідки можуть виявитися риторикою, а не реальним інструментом впливу.